Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Українська народна казка "Курочка Ряба". Жили собі дід і баба, і була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко, непросте яєчко, золоте. Дід його бив-бив, та не розбив. Баба била-била й не розбила. Коли мишка пробігла, хвостиком махнула, яєчко впало і розбилося. Сидять дід і баба, гірко плачуть, а курочка кудахче. Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу вам яєчко нове, вже не золоте, а просте.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.